Вітаю, друзі! двадцять сьомого лютого сьогодні з вами Валерій Клочок, і вже завтра в Конгресі Сполучених Штатів Америки можуть почати розглядати питання допомоги Україні. Ну, принаймні про це сказав Майк Джонсон, спікер Палати представників. Він наголосив на тому, що це питання буде проголосовано своєчасно. Таку заяву він зробив після зустрічі з Джозефом Байденом. Ще буквально два тижні я вам розповідав детально про те, що відбувається в Конгресі, в Сенаті, в Нижній Палаті, як голосується допомога Україні, про всі перипетії, проблеми. Тоді у Сенаті документ, який знайшов підтримку більшості, у Палаті представників був просто-напросто відкинутий Майком Джонсоном, спікером Палати представників. Він його не ставив на голосування, пішов на канікули. Але спливає місяць лютий, і для Сполучених Штатів Америки це серйозний виклик. Не лише що стосується питання голосування допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Для них це друге питання, я маю на увазі для республіканців, частина, яка прихильна до Трампа. Але в цьому місяці завершується дія закону, який дає можливість фінансувати федеральний уряд США. Тому що два рази поспіль Конгрес США голосував тимчасовий бюджет. І вже першого березня по одних програмах, по інших восьмого березня закінчується фінансування, і Конгресу обов'язково потрібно виносити на розгляд документ про бюджет. І саме про це сьогодні говорили Джозеф Байден, Майк Джонсон, Чак Шумер і інші представники, очільники фракцій демократів і республіканців у Конгресі. Власне, і про допомогу Україні, і про міграційну реформу там йшла мова. І коли Майк Джонсон вийшов після зустрічі з Джозефом Байденом, він, власне, і сказав, що головні питання, які розглядатимуться найближчими днями в Конгресі, це, безумовно, кордон, бюджет і Україна. Ця зустріч дуже важлива через те, що вона просто відбулася, друзі. Після того, як було провалено голосування у Палаті представників за допомогу Україні, Майкл Джонсон чітко сказав, що він готовий буде повернутися до цього питання, але вимагає аудієнції з Джозефом Байденом. Аудієнції не вийшло. Спочатку Білий дім відмовив цій зустрічі, але пізніше сам Джозеф Байден сказав, що так, я готовий, які питання, якщо у Майка Джонсона є щось мені сказати, я готовий з ним зустрітися, але, як бачимо, ця зустріч відбулася не один на один, не тет-а-тет, а в колі і інших керівників Конгресу. Я маю стійке переконання, що Майк Джонсон, як фунт Трампа, але який очолює сьогодні Палату представників, хотів щось донести від кандидата на посади президента Дональда Трампа, правильніше сказати, кандидата в кандидати, бо нині відбувається праймеріс, але те, що Трамп його виграє, сумніву вже немає майже ні в кого. Але такої зустрічі не відбулося. Майк Джонсон, як на мене, коли виходив до преси, я дивився дуже короткий його підхід і коментар, виглядав дещо знервованим, але, ймовірно, він отримав е, чіткі умови, як що може відбуватися. Ну от конкретно до його коментаря про те, що за чим буде голосуватися в Конгресі.
Він наголошує, що ми готові будемо діяти рішуче, правильно, в інтересах Сполучених Штатів Америки, але маємо спочатку вирішити питання кордону, міграційної проблеми. Не виключаю, друзі, що буде поставлено на голосування саме законопроект, який готувався раніше, але без деяких положень. Ну, до прикладу, на мою особисту думку, доволі дискусійне між Дональдом Трампом і Джозефом Байденом є питання можливості президента США, незалежно від його прізвища, відповідно до запропонованого законопроекту, ухвалювати рішення про блокування кордону. Якщо впродовж тижня пересікає кордон е, Америки певна кількість мігрантів незаконно, є певна статистика, тоді президент може ухвалити рішення і закрити кордон повністю. Нині такої можливості президента США немає. Якщо це зробить, до прикладу, Джозеф Байден, відповідно до ухваленого законопроекту, ну, звісно, що він буде героєм виборчої кампанії, той, хто вирішив проблему. Дональд Трамп, звісно, на це не йде. І я не виключаю, що це стало такою доволі серйозною річчю, яка не приймається однією іншою стороною, і через це законопроект не голосується. Тому це може бути усунуто. Або ж буде проголосований законопроект без міграційної реформи, хоча я сумніваюся, що республіканці на це підуть. Втім, потрібно голосувати і бюджет. Залишилося не так багато часу, буквально два дні, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого лютого, впродовж цих днів бажано Конгресу проголосувати цей бюджет. Хоча, знову ж таки, є припущення, що республіканці готові загострювати кризу і не голосувати бюджет. Але це викличе дуже серйозний колапс загалом в Сполучених Штатах. Втім, з огляду на те, що Трамп провокує все більше і більше кризи в США, то я не виключаю, що він дасть команду навіть не голосувати бюджет. Однак, беручи за основу коментар сьогодні Майка Джонсона, то, ну, скажу відверто, він доволі несамостійний в ухваленні рішень, але і побоюється того, що може піддатися тиску інших своїх колег у Палаті представників через підписання відповідної петиції, про яку вам також розповідав, яка дає можливість усунути на певний момент Майка Джонсона від головування у Палаті представників. Така історія і практика вже є у, і була в Конгресі Сполучених Штатів Америки, її використовували і тоді без нього проголосують цю допомогу. Ну, принаймні, нам чекати залишилося не так багато, буквально пару днів, і ми побачимо рух у цьому напрямку. Поряд із тим, у Білому домі сьогодні зробили заяву щодо можливості відправки військ Сполучених Штатів Америки до України. Ця заява доволі актуальна на тлі появи коментаря і різкої заяви Еммануеля Макрона, президента Франції, який сказав, що ну, він вважає за необхідне, аби країни НАТО та Є С направили свої війська до України.
І, до речі, сьогодні з Єлисейського палацу зробили коментар ближче до вечора, що мав на увазі Макрон. Він мав на увазі, що ці війська не будуть безпосередньо на лінії фронту і приймати участь у бойових діях, а можуть забезпечувати інші місії, як, ну, наприклад, розмінування, охорона об'єктів і таке інше. Але безпосередньої участі в воєнних діях вони брати не будуть. І от Білий дім, коментуючи саме цю заяву Макрона, він сказав, що війська США не будуть направлятися до України, але я думаю, друзі, що це на даний момент, от точно на даний момент. І вони можуть бути також там лише у, е, з місією миротворчою, як то пояснює і сама Франція. Тому, я думаю, ця заява погоджена. Хоча нагадаю, що у травні дві тисячі двадцять другого року у Конгресі була зареєстрована резолюція, яка дає право у разі її схвалення Конгресом президенту Сполучених Штатів Америки ухвалити рішення про відправку військового контингенту до України. Саме про це тоді йшлося, але резолюція так до цього часу і не розглядалася. Але практика відправки військових контингентів і Францію, і Сполученими Штатами Америки до інших країн є. Принаймні таке було, і я не виключаю, що це може повторитися, якщо буде необхідно це зробити. Тому, друзі, слідкуємо за новинами. Для цього підписуйтесь на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Я обов'язково вас буду інформувати про всі події в Конгресі, як відбувається голосування з українського питання в тому числі. Для цього необхідно просто натиснути на підписку, дзвіночок, ви не пропустите останнє відео, залишайте коментарі свої, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!